Ну і цікаво також те, що очільник Чечні Рамзан Кадиров нагородив медаллю свого племінника, секретаря Радбезу Чечні Хамзата Кадирова. Саме останній напередодні відзвітував про збиття всіх безпілотників над Чечнею. Хамзат Кадиров, до речі, саме 25 грудня хвалився успішною роботою рашистської ППО в Інстаграмі і написав, що безпілотники нікуди не влучили, бо їх збили. І ось тему авіатрощі азербайджанського літака в Казахстані зараз будемо розбирати з нашим гостем. У нас на зв'язку Ігор Романенко, військовий експерт та засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці. Пане Ігоре, я вас вітаю зі святами насамперед вас.
Я вас вітаю зі святами взаєм.
Спасибі величезне. Хотіла поцікавитися. Зрозуміло, що те, що сталося з азербайджанським літаком, це 100% вже не зіткнення з птахами, так? І от в мене запитання. Ви бачили, напевно, і фото, і відео. Що це за характер уражень і чим могли вразити, яким чином вразити літак, який потім зазнав падіння і вибухнув в Казахстані?
Ну, ми бачили характерне із світлин, які розміщались пошкодження, дири в обшивці. Це говорить, що відбулася розгерметизація літака і там пошкодження відповідних пристроїв всій системі літака. Літак будь-який, достатньо складний апарат технічний, і тому багато там що проходить по бортам, по всьому, що при такому впливі пошкоджується, і він стає там слабо керований, ну і взагалі може втратити суттєві свої спроможності і падати, що фактично відбулося, тільки не зразу. Тому там було порушено, починаючи головне з того, що оскільки вже літали дрони наші, наносили удари, то по цьому маршруту політ, ну, близький до цього з боку літака азербайджанських авіаліній, це було дуже небезпечно. В таких умовах уряд, керівник держави повинен приймати рішення відносно введення сигналу КВР, завдяки якому всі цивільно повинні сісти найближчі аеродроми, для того, щоб розрізняти, де там ворожий засіб повітряний, де свої бойові і де цивільні. Це не було зроблено. В свій час дуже близька історія в Ірані, коли збили теж маленьким комплексом, яким не виконував завдання близько до аеропорта, і тому обслуги не було досвіду, професійний рівень відповідний, да і потім значить, там у кого були більше інформації, тобто командні пункти більшого, вищого рівня, вони відключились і не зв'язувалися з цією обслугою таким чином, щоб не брати на себе відповідальність. У нас, до речі, теж я попадав в такі історії, і верхні командні пункти, але зв'язків було більше, і там відбивав, підписував шифра, кода, що дуже тоді вони з'являлись на зв'язок, представники там оперативні говорили, навіщо це ти робиш? А тому, щоб кожен відповідав за своє, я виконання на своєму рівні, а вони на своєму.
Так.
Плану, я би сказав, а трагедію організувало вище керівництво Чечні і Російської Федерації, а потім вже реалізовували обслуги оцих там панцирів, які там обороняли аеропорт Грозному.
Як ви думаєте, чи могло бути враження випадковим, чи все ж таки це міг бути і зумисний крок? От як би ви сказали, пане Ігоре?
Ну, як в свій час по літаку Боїнгу, який над Україною, я тоді говорив і відсловився зі своєю аргументацією, хоча там треба було окремі наші джерела про те, що це вони спеціально, і все. Як тоді, так і зараз говорю, що скоріше всього, більше вирогідність, що вони не розібралися. Чому ми з вами, я вам проаргументував. Тому що не змогли ідентифікувати, а скільки до цього команди було фактично така безвідповідальна і злочинна збивати все, що там летить і шевелиться, то вони це зробили. От, так що, а от і потім вони вже знали, коли вони його підбили, коли літак запрошував посадки, це вже переростало просто в злочин. Тобто вони вже знали, що це цивільний, вони його ідентифікували, але вони не давали можливості сісти не тільки на аеропорт, аеродром, аеропорт Грозний, а і ще там, де він просився. А це означало, що в цей час на борту гинули поранені люди. І це просто міжнародного рівня злочин з боку кадирівців і керівництва російського.
Пане Ігоре, якби б на запит про аварійну посадку вони все-таки дали дозвіл на найближче летовище сісти, як ви думаєте, вцілів би б екіпаж, вціліли б всі люди, пасажири, чи ні?
Ну, всі не всі це питання, але безумовно набагато більше би залишились живими. Це однозначно. І я тут хочу нагадати, що є такий термін на фронті «золота година». Це після поранення, значить, чому вимоги відповідної тактичної медицини, що за цю годину, якщо вдається евакувати і відповідні заходи провести по пораненням, то, скоріше всього, він залишиться живий. І навпаки, саме золота година. А дивіться, що вони робили. Тут літав над суходолом їх Російської Федерації не давали, і потім вони його послали через море. От мій погляд, вони хотіли, щоб він утонув.
Чому? Щоб не знайти уламків, не знайти жертв, і, відповідно, не було б...
Абсолютно.
Так?
Бачите, далі ви все розумієте.
Угу.
Злочинці, вони і є злочинцями, причому світового масштабу.
Пане Ігоре, хотіла б тоді торкнутися професійності екіпажу, який зміг дотягти і частину все-таки пасажирів врятувати. Наскільки це була складна місія для них і наскільки вони впоралися з нею?
Я тут, щоб зрозуміти, як сприймаю гостро цю ситуацію, в історії мого життя, службової діяльності летіли з Рима літаком великим Боїнгом в Буенос-Айрес.
Угу.
І посередині Атлантики 42 хвилини, залишиться на все життя, попали в турбулентності, коли цей літак став махати крилами, як птах. Це жахлива ситуація. Попереду екранчик, де нажимаєш, бачиш, де знаходиться. Це було на середині Атлантики. А перед тим декілька падали літаки, їх не могли знаходити. І зараз от піднімають знову щось, десь розшукувати цивільні і так далі. 42 хвилини. Значить, стюардеси там римські, які повинні були підтримувати, їм там погано, вони сползали по стінки, значить, самим, не те, щоб підтримувати пасажирів, ну і таке інше. І от такі умови дуже близько до того, після того, як цей пройшов підрив, і вони знають, екіпаж, що от на Грозному аеродром, так ми ж вам говоримо, ми вас просимо, у нас поранені, у нас все, ні. Відходять від Грозного, інший аеродром, знову ні. Скільки часу вони, а в цей час гинули люди, які були там поранені, вони вмирали. І потім ще більше, значить, знущання відправити їх над морем. Це тільки такі кати російські і чеченські. Не треба говорити про ічкерійців, про справжніх чеченців, які з нами спільно воюють і за свою свободу, а саме росіяни, русские.
Угу.
Даже не росіяни, це так розповсюджено, а именно русские.
Пане Ігор, як ви думаєте, чи міг екіпаж вчинити, наприклад, по-іншому, і коли йому не дозволяли сісти на одному з летовищ, вибрати оптимально десь майданчик, не летіти через море і спробувати там приземлитися? І от просто як би б діяли москалі в цій історії, звичайно, ну, не хотілося б говорити, що вони б збили його попри те, що, ну, вони зрозуміли, що це цивільний літак.
От для такого роду дії це ж цивільний екіпаж, цивільні льотчики, які не знали ситуацію, не знають протиповітряної оборони. А в Чечні, якщо навколо Грозного що-небудь з ППО, ці панцирі є, це комплекси зенітно-ракетно-артилерійські, які мають невеликі можливості, скажімо, по дальності, висоті.
Але якщо в інше місто відлетіли, то там можна було б в порушенні всього і всіх сідати їм. Ну, про що тут розмова? Вони ж, ви бачите, вони такі законопослушні і мали на увазі, що якщо відповідальні люди, диспетчера керують ними, то це якби так потрібно виконувати. Насамправді, щоб спасти своїх людей, пасажирів, я думаю, шанс був би більше, якщо б вони, якщо не сам Грозний, де, бачите, засоби є. Вони б сідали, ті б стріляли із всього і могли би там іще добити його. А от в іншому місці там у них не таке ППО, можна було сісти, незважаючи на все. Тобто треба було просто з диспетчерами більше не зв'язуватися, щоб хтось бачив, хтось не бачив. Тобто знижатися і сідати ще от над тим суходолом, там були аеропорти чи... Ну і ще використовувати, знаєте, на узбережжі, якщо бачите, починати залітати з боку моря і сідати, значить, по поверхні води виходом на берег. Отакі ще роблять, значить, прийоми. Я знаю, навіть сідали літаки в річці. Не один випадок, коли, значить, екіпаж планував по водній поверхні, і потім їх виносили досить успішно на берег, і всі залишалися живі.
Пане Ігоре, в першу хвилину, коли сталося все це, то екіпаж казав, що вони сприйняли це як зіткнення з птахами. Чому вони це сприйняли саме таким чином, на вашу думку?
Ну, тому що вони не могли подумати про те, що їх будуть збивати засобами відповідними. Тобто це цивільний екіпаж з цивільними підходами ситуації. І у них, якщо подивитися по їх там книги, є книга така, якщо щось трапляється, відкриваєш і читаєш, що треба робити. Так от, з точки зору, значить, якщо тебе обстріляють, у них взагалі таких сторінок там немає, я більше чим переконаний. А з птахами, з усіма там такого роду є. І тому вони таким чином і сприймали цю ситуацію.
Як ви думаєте, з огляду на те, що саме про це вони сказали в радіоефірі, чи буде Росія зараз, коли завершиться розслідування, наполягати, що це насправді було зіткнення з птахами? Як ви думаєте, яка буде позиція?
Будуть робити, щоб підтвердити це, хоча розвідки показують не тільки наші, що саме застосували цей панцир. Вот. Ну, а на Казахстан вони дотиснуть, щоб там чи знищили, чи ну, тому вони хотіли, щоб притопити цей літак з людьми і все на тому. Вони своїх, а Путін починав своє властвування, коли затопив підводну лодку спільно з моряками зі своїми.
Курськ. Так, ми пам'ятаємо Курськ, так.
І все роблять, що воно було.
Да. Так що злочинці є злочинцями.
Пане Ігоре, дуже величезно вам за включення. Нагадую, Ігор Романенко, військовий експерт, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» та генерал-лейтенант у відставці, був у нас на зв'язку. І розбиралися ми з авіатрощею азербайджанського літака, яка сталася в Казахстані, поведінку російських служб, диспетчера і, відповідно, якою ж буде їхня остаточна версія стосовно того, що трапилося.